В той же момент рівень захвату знизився і прийшло протверезіння. Так, це наглий спойлер, але не все так просто. Як ви й радили нам, сьогодні дивимось на одну із кращих представниць свого жанру, серйозний конкурент таким іграм, як Герої та Цивілізація, творіння Paradox Interactive і один з гучних релізів дві тисячі двадцять третього року – Age of Wonders чотири. Звісно ж, нумерація частини підказує нам, що це продовження кращих традицій франшизи, яка побачила світ в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. А от чи дійсно гра варта уваги і вашого часу, давайте розбирати. Тож обираємо портал в невідомий нам світ, збираємо підданих, обираємо чемпіона і рушаймо. Геймплей. Основні механіки гри повністю відповідають жанру чотири ікс.
Oh my.
Ні-ні, не тих іксів, а жанр стратегії а-ля цивілізація. Explore, Expand, Exploit та Exterminate. Але диявол, звісно, криється в деталях. І деталей цих більш ніж багато. Бо і сама серія Age of Wonders має визначні відмінності, і жанр розвивається, та й робота над помилками на місці не стоїть. В Age of Wonders чотири можна не лише просто обрати свій народ, яким ми будемо керувати, і вести до процвітання, ну або ж ні, але й створити власний народ з тільки йому притаманними звичками, традиціями та шляхом. Ба більше, подібно до серії ігор Герої Меча і Магії, у нас є герої, які ведуть в бій наші армії, система екіпірування персонажів та подібно до ігор саме серії героїв, ми маємо тактичні покрокові бої між нашими арміями та арміями супротивника. Але ж давайте по черзі. Раса. Перед тим, як почати гру в обраному світі, про це ми трошки пізніше поговоримо, ви повинні обрати свою расу і чемпіона, який приведе її до процвітання, ну або ж просто до перемоги. Звісно, ви можете обрати серед вже готових, і це буде нормально. Але ж можна і створити свою расу. На вибір у вас є достатньо багато архетипів, як люди, ельфоїди, напіврослики, гобліноїди, оркоїди, котячі і так далі. У доповненнях цей перелік навіть розширений. Кожна раса має свої расові особливості, але ви можете їх змінити, щоб посилити ту чи іншу рису окремо взятого народу, або ж взагалі створити свою власну унікальну расу. Після того, як завершили з базою, ви маєте обрати суспільство, в якому живе ваша народність. Серед базових це феодальне, вище, магічне, варварське, темне тощо. Звісно, це впливатиме як на юніти, якими ви будете управляти, так і на те, за якими принципами розвиватиметься ваша імперія. Чи ви будете отримувати більше мани, чи виробництво у вас буде на висоті, а може ви захочете бути аграрним хабом. Розвиток і технології. Основи свого розвитку ви закладаєте з моменту вибору свого першого тому заклинань, який будете вивчати. Бо кожен том магії, що ви опановуєте, дає вам дві одиниці спорідненості зі своїм елементом, які будуть вам давати очки для покращень вашого дерева розвитку цивілізації. А це приємний бонус до того, що ви ще й закляття вивчаєте.
Маємо такі елементи – порядок, природа, хаос, тінь, матеріали, астрал. Взагалі на спорідненість з певними елементами впливає ваше суспільство, культурні особливості, які ви можете обрати після суспільного устрою, і, відповідно, ті томи магії, що ви вивчаєте. Щодо дерева технології або розвитку, воно нагадує чимось розпластану морську зірку, і кожен її відросток, за виключенням одного універсального, прокачується за рахунок спорідненості з одним з елементів. Магія та заклинання. Звісно, що в залежності від того, які томи магії ви досліджуватимете, такі заклинання у вас і будуть. Тобто, ну, аж ніяк з томів магії природи у вас не вийде заклинання підняття мертвих. Додатково магію можна розподілити на бойову і світову. Бойову магію ми можемо застосовувати під час тактичних боїв, що логічно. Відповідно, це магія призову, підтримки та безпосередньо бойова магія, заклинання, що наносять шкоду. Аналогічна ситуація у нас і зі світовою магією. Однак є додатковий тип – магія трансформації. Від трансформації землі під вашими ногами до трансформації вашої раси в щось нове. В цьому плані є два типи трансформації. Мала трансформація може накладатися різна від різних елементів. І велика трансформація, що глобально перетворює вашу расу на щось нове. Велика трансформація може бути виконана лише один раз. Впливає магія трансформації виключно на вашу расу. Тому не дивуйтесь, якщо у вас в підпорядкуванні кілька рас, а трансформувалась лише одна. Ну просто не зможе напівдемон відростити янгольські крила. Коти й кицюньки, а ви можете підтримати нас добрим словом в коментарях або підпискою на спонсорство Ютуба або на Patreon. Дякуємо вам. Ресурси і містобудування. Ресурси в грі достатньо різноманітні і в цілому всі потрібні для розвитку вашої імперії. Їжа, виробництво, мана, знання, військове виробництво – це те, без чого вам буде непереливки. Ну, точніше, ніяк не буде, бо ніц не буде. На ресурси, а саме на їх різноманіття і кількість впливають будівлі вашого міста, а також території, на які ваше місто розрослось. Треба зазначити, що на відміну від Age of Wonders три, де розширення міста відбувалося рівномірно, в четвертій частині розширення міст більше схоже на те, як воно реалізовано в шостій цивілізації. Тобто ви навколо вашої зони впливу обираєте, яку саме ділянку вам буде більш вигідно анексувати. Щоправда, є обмеження, а саме на якій відстані від центру вашого міста це можна зробити. Ще навіть є кілька покращень, які цю зону розширюють. До речі, є і максимальний розмір міст – тридцять. Тобто кожне місто можна розширювати тридцять разів. І подекуди це не так багато, як хотілося би.
На кожній захопленій ділянці ми зводимо один з можливих варіантів будівель: ферма, лісництво, шахта, кар'єр, дослідницький або магічний центр. Також аналогічні структури можна будувати і на водній поверхні. Дуже часто через територіальні суперечки страждають дипломатичні відносини, і тут це реалізовано достатньо цікаво. В цілому так і до війни дорозширятись можна. Окрім типових будівель в межах міста і списку за його межами, також ми можемо будувати спеціальні споруди на захоплених територіях, як от священне поле, антимагічний захист, головний кар'єр тощо. Звісно, що всі ці будівлі дають додаткові бонуси. Військо. Ось ким саме ви будете вирішувати територіальні і світоглядні суперечності. Ми про ваших бойових юнітів. В залежності від соціального устрою, який ви оберете, у вас буде свій набір військ, який буде розширюватись з вивченням нових томів магії та розвитком вашого міста. Всі війська поділяються за рангами від найслабшого першого до найсильнішого п'ятого. Обмежень на присутність у військах юнітів будь-якого рангу немає, але розмір війська не може бути більший за шість юнітів. Якщо ви бігаєте з героєм, то це герой плюс п'ять звичних юнітів. Всі війська в результаті боїв отримують досвід і ростуть за званням. Кожне звання додає здоров'я, завданої шкоди і захисту. Тому ветеранський підрозділ нижчого рангу може натовкти пельку новачкам більш високого, але якщо різниця в рангах не така висока. Давайте окремо про героїв. По суті, вони такі ж самі війська, але їм ви можете дати додаткове екіпірування, а з досвідом вони зростають у рівні. А це дає можливість використовувати нові здібності і покращувати характеристики персонажа хоч в рукопашному бою, хоч в магічній сутичці. До речі, про нашого основного персонажа – лідера нації. По суті, це такий самий герой, але якщо його вб'ють, то він, на відміну від звичайного, воскресне у нашій столиці за три ходи. Артефакти у грі розподіляються на три ранги. Логічно, що чим вищий ранг артефакта, тим він більш ефективний. Відповідно, герой в обладунках і зі зброєю третього рангу буде показувати себе на полі бою більш ніж достойно. Дипломатія. Ми вже торкалися цього нелегкого питання в попередньому розділі, але зараз давайте опишемо його більш докладно. По суті, в грі реалізовано два види дипломатії – урізана дипломатія з містами-державами або вільними містами. Фактично, вона зводиться до того, що ми закидаємо до них своє око Саурона, таку собі комунікаційну сферу, і через певну кількість ходів вони стають нашими васалами. Після цього сфера повертається на базу. Такий собі телевізор з промивачем мізків в одному флаконі. Як тільки нація стала нам васальною, ми можемо або асимілювати її, або залишити як є, і вони будуть нам допомагати в наших звершеннях. А от повноцінна дипломатія вже будується з іншими імперіями. Отам і підкуп, і торгівля територіями, і наклеп як привід до війни, і захисні союзи, і альянси, коротше, все, що ви любите. Більш того, на вирогідність союзу впливає те, який у ваших націй моральний компас.
Якщо коротко, злі нації не дуже добрі союзники добрим націям. Тож тут на вибір залишаються війна або дрібне гімнярство. Історія. Наприкінці попередньої частини серії королі-чарівники та тіньові демони були вигнані з Атли, а їх дорогу назад запечатав могутній Мерлін. Коли такі чарівники, як Яка, Каріса та Німуе, застрягли в порожнечі, страждання в тінях, де вони провели сторіччя, залишили, звичайно ж, на них шрами та психічно спотворили. Проте підступний тіньонароджений допоміг королям-чарівникам втекти з потойбічних в'язниць і повернутися до Атли, щоб утвердитися як боги над смертними. Четверта епоха, в якій розгортаються події гри, знаменита тим, що магічні сили знову вільно течуть, а королі-чарівники, що повернулися, почали полювати на світи для ствердження своєї влади. Тим паче, що вони більше не обмежені своєю початковою смертною формою і можуть створювати дуже різних послідовників. Це епоха старих богоподібних володарів і смертних, що готові кинути їм виклик і самим зрівнятися у силі з богами. І саме ця епоха і є четвертою епохою чудес. Графіка і звук. Графічно гра приємна з достатнім ступенем деталізації і реалізму, що тільки підживлює залученість в процес. А відображення трансформації вашого народу додає навіть чисто наукової зацікавленості, типу, а що буде, якщо я зроблю так чи інакше? Це все підтримується приємним і ненав'язливим звуковим супроводом, що однозначно робить добру гру ще кращою. Враження. Богоподібні котики-чарівники дуже високо оцінили дану гру. Основні дискусії точилися навколо того, чи варта гра шести котиків із п'яти, але темні сили показали ціни на ді ел сі до цієї гри. Тому темні сили добилися таки того, що котики дали чотири з половиною з п'яти котиків-чарівників, з надією на продовження серії за кілька років. Однозначно рекомендуємо гру для поцінювачів як героїв, так і цивілізації. Коти й кицюньки, до зустрічі в наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!